У понеділок, другого червня, в Стамбулі відбувся другий раунд переговорів між українською та російською делегаціями. Кремль до останнього не розкривав свої умови мирного договору, що суттєво звузило вікно можливостей для результатів зустрічі. Втім, коли текст меморандуму все ж був оприлюднений, стало очевидно, що наразі укладення угоди є неможливим. Докладніше про те, чого вимагає Росія в обмін на припинення війни і про що сторонам все ж довелось домовитись в ході зустрічі, далі розповім я, Яна Порхун. Тож підписуйтесь на наш канал. Після завершення перемовин міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що на порядку денному стояли три питання: припинення вогню, звільнення полонених і викрадених Росією дітей та зустріч лідерів. Втім, дійти згоди вдалося лише у питанні обміну. Зокрема, сторони домовились про двостороннє визволення з полону всіх важкохворих і поранених, а також солдат віком до двадцяти чотирьох років. Крім того, узгоджено повернення шести тисяч тіл загиблих з обох сторін. В рамках питання обміну Україна також передала перелік з кількох сотень дітей, що були викрадені Росією за час повномасштабної війни. За словами Рустема Умєрова, якщо Росія дійсно віддана мирному процесу, повернення бодай половини з цих дітей стало позитивним сигналом. Решта питань щодо припинення вогню і зустрічі на рівні глав двох держав були відхилені російською стороною. Натомість, після завершення зустрічі російські ЗМІ все ж оприлюднили текст меморандуму, який декларує умови Кремля для завершення війни. Його положення свідчать про те, що росіяни не налаштовані на будь-які поступки заради миру і визнають лише фактичну капітуляцію України з безліччю зобов'язань перед агресором. Зокрема, Москва вимагає міжнародного визнання приєднання до Росії чотирьох областей України – Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької та А Р Крим і виводу з них усіх українських військ. При цьому Україна повинна набути нейтрального статусу, назавжди відмовитись від претензій на вступ до НАТО або будь-яких інших військових альянсів, а також не допускати на свою територію військовий контингент інших держав і розміщення в Україні їхніх військових баз. Крім того, Київ повинен закріпити за собою статус неядерної держави, узгодити з Москвою допустиму численність своїх збройних сил, військової техніки та характеристики цього озброєння. Також на рівні законодавства в Україні повинні бути розпущені та заборонені усі націоналістичні організації, партії та формування у складі Зе Ес У та Нацгвардії. Також під заборону має потрапити пропаганда і героїзація так званого нацизму та неонацизму. Ба більше, Москва вимагає присвоєння російській мові статусу офіційної, зняття усіх обмежень щодо Української православної церкви та відновлення дипломатичних і економічних відносин, в тому числі газового транзиту і транспортного сполучення. Зі свого боку, Кремль погоджується на взаємну відмову від претензій у зв'язку з нанесеними війною збитками. Переоцінити зухвалість і цинізм цього меморандуму вкрай складно. Вочевидь, Володимир Путін просто не налаштований завершувати війну у будь-який інший спосіб, окрім повної капітуляції і колонізації України.
Або на полі бою, або на папері. Таким чином можна констатувати, що усі потуги президента С Ш А Дональда Трампа щодо завершення війни наразі призвели лише до самого факту зустрічі двох делегацій в одному приміщенні. Що ж до укладення мирної угоди, наразі сторони так само далекі від цього, як і раніше. Станом на сьогодні єдиним реальним результатом переговорів стали домовленості щодо обміну полоненими та повернення тіл загиблих солдат. Втім, щодо сподівань на повернення додому українських дітей, прогнози також не надто оптимістичні. За словами журналіста The Economist Олівера Керола, у відповідь на вимогу України глава російської делегації Володимир Мединський сказав, цитую, «Не влаштовуйте виставу для бездітних європейських бабусь із розбитим серцем». Попри очевидну безнадійність розмов з росіянами, Україна все ж продовжує робити кроки у напрямку миру. Зокрема, Київ запропонував Москві провести зустріч лідерів країн вже до кінця цього місяця, з двадцятого по тридцяте червня. Втім, як повідомив Сергій Кислиця, Москва відмовилась від цієї пропозиції. За словами одного зі співрозмовників Ер Бе Ка Україна, з української сторони росіяни просто зухвало показують усім середній палець. І, ймовірно, тим самим тестують межі допустимої поведінки з американцями. Варто зазначити, що раніше Москві це загалом вдавалось. Попри численні знущання з мирних ініціатив Трампа, той поки що не вийшов за межі словесних погроз на адресу Москви. Очевидно, що єдиним важелем впливу на Росію і примусу її до миру є знекровлення її армії та виснаження економіки. Україна робить все можливе для виконання першого пункту. Тепер справа за Заходом. Чи піде Трамп на санкційне загострення, чи виконає свої численні погрози вийти з мирного процесу, є основним питанням найближчих днів і тижнів. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Операція «Павутина», в ході якої першого червня Україна вразила десятки літаків на території Росії, стала чорним днем для стратегічної авіації ворога. Військові експерти з усього світу вже висловили захоплення винахідливістю українських військових, зазначивши, що ця атака обов'язково увійде в підручники з військової науки. Та чи вплине вона на хід війни вже сьогодні і як фіаско Кремля позначиться на переговорному процесі? Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Удар по літаках стратегічної авіації Росії – один з найефективніших із можливих, які могли здійснити українці. Справа в тому, що будь-яке пошкодження, завдане такому бомбардувальнику, майже напевно виводить його з ладу. Українські джерела, осінт-дослідники та російські провоєнні блогери повідомляють про знищення від дев'яти до сорока Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три та навіть літаючого радару А п'ятдесят. За даними Ес Бе У, першого червня були вражені тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет а загальна вартість втрат ворога склала сім мільярдів доларів. Ключовим аспектом є те, що ці літаки не випускаються серійно понад тридцять років, тому для них не виробляють багато компонентів і деталей. Росіянам не вдасться швидко відремонтувати те, що ще піддається відновленню, а отже найближчим часом ці пташки не зможуть здійснювати польоти. Крім того, росіянам доведеться посилити захист решти цілей, розмістивши на летовищах додаткові засоби П П О, системи РЕБ, посиливши охорону, а можливо й збудувати нові укриття, набагато більші і дорожчі. Все це вимагатиме від ворога витрати дуже великих коштів і зусиль, адже удар з боку України, як тепер видно, може бути завданий навіть по Сибіру. Коментуючи військовий успіх, президент України Володимир Зеленський зазначив, що це абсолютно блискучий самостійний результат України і найбільш далекобійна наша операція. Винахідливість та ефективність українських спецслужб оцінили навіть у розвідці Ізраїлю. У повідомленні Мосаду згадуються слова Дональда Трампа про те, що Україна буцімто не має козирів у війні з Росією, і зазначається, що Володимир Зеленський довів зворотнє. Також у відомстві впевнені, що спецоперація «Павутина» стала сигналом про початок ери війни з використанням безпілотників. Своєю чергою глядач Washington Post Макс Бут вважає, що атака на російські аеродроми зіграла ту ж роль у військовій історії, що й атака Японії на Перл-Гарбор сорок першого року. Обидві атаки можуть означати відхід у минуле колись домінантних систем озброєння – лінкорів у сорок першому році і пілотованих літаків сьогодні, зазначає Бут. За його словами, українці виявили критичну вразливість, яка має позбавити сну кожного генерала у світі. Якщо українці змогли протягнути безпілотники так близько до великих авіабаз у такій воєнізованій державі, як Росія, що завадить китайцям зробити те ж саме з авіабазами у США, або пакистанцям з індійськими авіабазами, або північнокорейцям з південно-корейськими авіабазами, каже оглядач. За словами Макса Бута, попри те, що росіяни будують свої власні безпілотники за допомогою Ірану, у цих перегонах вони постійно відстають на крок або два від українців. Ба більше, на думку експерта, недільна атака може підірвати і ядерну стабільність, адже уражені бомбардувальники, які запускали звичайні крилаті ракети проти України, також були призначені для запуску ядерної зброї. Високо оцінив успіх спецоперації і полковник армії Великої Британії у відставці Геміш де Бретон Гордон. За його словами, перше червня двадцять п'ятого року може увійти в історію як один із найважливіших днів у російсько-українській війні. У колонці для The Telegraph військовий зазначив, зараз здається очевидним, що обмеження на використання Україною західної зброї знімаються. Це призводить до того, що в зону досяжності потрапляє все, що розташоване в радіусі п'ятисот кілометрів від України, зокрема й Москва. Також тут варто згадати про те, що українські військові підтвердили розробку безпілотника із радіусом дії понад три тисячі кілометрів. Цікаво також і те, що військово-політичне керівництво України вирішило провести спецоперацію напередодні другого раунду переговорів у Стамбулі. Цим кроком українська сторона наочно продемонструвала, що, попри спроби Кремля диктувати умови, війна далека від завершення на користь Москви. Кореспондент бі бі сі Святослав Хоменко наголошує, кадри з палаючими російськими стратегічними бомбардувальниками і є картами, які Київ використовує у переговорах. Вони доводять, що війна триває і Київ має власні важелі тиску. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.